Мої вітання, шановні підписчики, шановні гості каналу. З вами Вадим Мотоблок. У відео предыдущем я показував, як ми зворушили мотоблоком стерню. Зараз показую. Вже на цьому місці виріс ячмінь, той, що остався, так сказати, у соломі. І ось нова колія, і дивимося, що ми зробили із стерньою. Ми вирішили не нанімати трактора з АГшкою чи дискою бороною для того, щоб це збити бур'ян, а рішили своїм ходом це все діло зробити. Що в нас вийшло? Дивіться, зелень перемішана з соломою. Понятно, що де-не-де, можливо, щось і осталося приросшим. Не без того, після дискової борони таке теж може бути. Це не плуг, звісно. Помагає нам у цьому всьому мотоблок Кентавр десять сил. Працюємо ми з адаптером. Адаптер полуося зроблено на саме нижче положення, і в нас заглиблення десь в районі десяти сантиметрів. Йдемо ми в півтора сліда, тому що посередині редуктор, і виходить, що треба перекривати трохи цю всю колію. Ну і плюс воно все-таки краще виходить. Навіть по соломі, яка осталася на городі, теж воно, в принципі, пройшло. Було лінь її догрібати чи палити, бо палити, в принципі, не можна. Що ми маємо? Ось у нас зелень із стерньою, які вже колоски, для того, щоб воно не достигло і не посіялося, його треба було унічтожити. Ми подождали, поки пройшли дощі, і робимо отаку картинку. На три-чотири дня передає жару, тому це все діло перегорить, тому що фреза гарно підсушує землю і весь цей бур'ян пропаде.